Тих, хто за Україну, цього дня допитували слідчі. Точніше, говорили про те, як так сталося, що флотські домовленості президентів обернулися розбитими носами та струсом мозку у кількох депутатів. Йдеться про бійку з димовими шашками в залі Верховної Ради двадцять сьомого квітня, яка передувала ратифікації договору про подовження перебування російського флоту в Криму. На допит народних обранців проводжав Олександр Загородний.
Це вперше за роки незалежності, коли на допит до слідчого викликають не окремого народного депутата, а цілу депутатську групу. Ви на допит, так? Так, будь ласка. Ще не було й десятої, а народні обранці за Україну вже зібралися біля прокуратури. Одразу дванадцять депутатів на допит викликав слідчий з особливо важливих справ із чудернацьким прізвищем Нечвоглод. Поки усі чекають на лідера групи, Ярослав Кендзьор демонструє своє кіно, яке він відзняв двадцять сьомого квітня перед бійкою. З нього випливає, що усі вони невинні.
Чому після відкриття сесії група регіоналів опинилася в нашому секторі?
Зразу поперла туди.
Що їм там робити?
В'ячеслав Кириленко приходить останнім, але вирішує йти на допит першим. Що говорити слідчому, який захист вибирати, депутати вирішують не змовлятися.
А говорити будемо правду просто. Ну що нам сідати і думати, що сказати? Все як було, так і будемо розповідати.
Не говоритиме правди взагалі, не спілкуватиметься із слідчим народний депутат Зиновій Шкутяк. На знак протесту, бо вважає слідство однобоким і упередженим. Він вимагає викликати на допит також тих людей, які побили депутатів Донія, Гримчака, Парубія та Карпука, а не лише постраждалих.
Відмовляюся до того часу, поки не буде повністю всі аспекти розглянуті і коли прокуратура не почне розбиратися по закону, а не по поняттях.
З прокуратури до журналістів ніхто не вийшов. У прес-службі натомість пояснили, у цій справі допитають усіх. Взагалі усіх, хто в той день був у сесійній залі Верховної Ради. Олександр Загородний, Володимир Леонов, Т С Н, один плюс один.